Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні вам хочу розказати про нову можливість для тих, хто взагалі хоче заробляти і хоче рухатися в хайпових темах. Це тапалки і різні додатки. Тому сьогодні я вам розкажу про один дуже класний додаток, який недавно вийшов від офіційної біржі O K X. Хто, в принципі, в криптовалюті вже щось розуміє, він знає, що це за біржа. Отож, офіційна біржа O K X запустила свій міні-додаток всередині Телеграму. І давайте я вам зараз покажу, як він взагалі виглядає, функціонал, і взагалі розкажу, що потрібно робити. Так, тому переходимо у додаток. Посилання на цей додаток буде в моєму телеграм-каналі або в описі під цим відео. Так, тому зараз ми знаходимося в моєму телеграм-каналі. Ось тут я все, в принципі, розписав, що потрібно зробити. Тому переходимо в мій бот. І зараз вам покажу взагалі функціонал. Взагалі задумка цієї гри зараз на даний момент виглядає так, що є курс біткоїна, і ми повинні вгадати, куди біткоін піде в ближчих декілька секунд. І, е, до прикладу, давайте візьмемо от зараз біткоін шістдесят сім сто сорок і поставимо ставку на те, що він піде вверх. І ми маємо п'ять секунд на те, щоб вгадати, куди він піде. Я виграв, і мені додалися поінти, які потрібно зараз на даний момент збирати. Взагалі, задумка гри для того, щоб збирати ці поінти і їх пізніше ми зможемо продати. Скажу вам відверто те, що біржа O K X – це дійсно класна біржа, яка дає можливість своїм людям заробляти. Тому що на цій біржі є різні промоакції, айрдропи, які дійсно людям насипають і дійсно можна на цьому заробити. Тому я для себе взяв цю тапалку, точніше цю гру, і буду її розвивати. Далі, що в нас є? Далі в нас є лідерборд, тобто рейтинг всіх гравців цієї гри, є завдання, які нам потрібно виконувати. Тут, в принципі, все як в тапалках, нічого такого. Кожного дня ми просто заходимо, забираємо ось ці кожнодневні реварди і потрібно законектити свій телеграм і пройти верифікацію на біржі. Як це нам потрібно зробити? Заходимо у розділ такий є Surprises. Блін, у мене тут вже все є готово. Давайте я зайду на свій інший робочий аккаунт і вам покажу, як це виглядає. Так, добре, шукаємо ось цей пост, який я запостив. Заходимо вже з іншого аккаунта. Е, так, і нам потрібно зайти у розділ, от бачите, у мене пустий аккаунт, і е, потрібно зайти у розділ Surprises. Е, дивіться, що нам потрібно зробити для того, щоб це все законектити і для того, щоб на цьому е, пізніше ми заробили. Спочатку нам потрібно пройти реєстрацію на офіційній біржі, для того, щоб ми могли законектити наш, наш телеграм-додаток з офіційною біржею. Тож, натискаємо сюди на Sign Up Переходимо на біржу і реєструємо наш аккаунт. Після цього нам потрібно, власне, скачати додаток самої офіційної біржі для того, щоб зручно можна було нею користуватися. Після цього нам потрібно законектити наш Telegram з біржею. Як це зробити? Натискаємо ось сюди Connect to Telegram, нас переводить на нашу біржу. І ось дивіться, потрібно зайти в підключені аккаунти. І як бачите, є Telegram. У мене цей Telegram вже є під'єднаний, вам потрібно його під'єднати. Нажимаємо «Прив'язати зараз», вас переносить на ваш Telegram аккаунт, і ви просто конектите ваш аккаунт Telegram з біржею. В принципі, нічого складного тут немає. І далі, що нам потрібно зробити, це пройти верифікацію кей уай сі. А що нам зробити для того, щоб її пройти? В верхньому, в верхньому лівому кутку є. Взагалі, у вас тут має бути на головному екрані пройти верифікацію. Якщо у вас такого немає, заходимо в лівий куток зверху, натискаємо на наш аккаунт. У нас тут є перевірка. Як бачите, у мене вже особу перевірено і, відповідно, я вже можу користуватися повним функціоналом цієї біржі. Тому, друзі, користайтеся цією можливістю. Це не хом'як, це <laughs> офіційна біржа, яка на ринку вже є досить давно. Ця біржа є дуже популярною, там топ три взагалі на ринку в світі, тому кидка від цієї біржі не має бути. Тому заходимо в опис мого відео, заходимо в додаток, заходимо, реєструємось на біржах і починаємо фармити свої поінти, які ми потім зможемо обміняти або продати в реальні кошти.